Вітаю, друзі! Оберіть, будь ласка, смайлик, який вам найбільше подобається. А як ви думаєте, що він говорить? Бо у кожного свій звук. Дивіться, той, що плаче, вимовляє звук А. Давайте разом. А. Той, що витягнув губи трубочкою, вимовляє звук У. Давайте разом зі смайликом. У. Подивіться, червоний смайлик. Насупився. Що він говорить? М. Давайте разом повторимо. Хм. А той, хто посміхається на всі зубки, каже И. Ще інший смайлик, який піднімає пальчик вгору, каже Е. Смайлик, подивіться, який взявся за голову, каже звук О. А наступний смайлик нам підморгує. Спробуйте і ви підморгнути і сказати ок. Молодці, ну що ж, починаємо працювати. Тож, знайомтесь, сьогодні ми з вами будемо говорити про букву Е та звук Е. Але спочатку давайте пригадаємо, що звуки – це те, що ми говоримо та чуємо. А букви – це те, що ми бачимо, можемо написати і прочитати. Тож сьогодні з нами грають буква Е та звук Е. Давайте визначимо, що це за звук Е. Е. Повторіть за мною. Е. Ми можемо його співати? Так, тож звуки, які співають, називаються які? Правильно, голосні. Тож Е – голосний звук, і ми позначаємо його кружечком. А буква Е, подивіться на неї і зараз послухайте віршик про неї. Що майструє цей хлопчина? До стовпця аж три жердини. Відгадайте, всіх зове. Відгадали? Буква Е. Тож, давайте далі. Назвіть, будь ласка, і порахуйте всі букви Е. Давайте разом. Е, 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 Е. Скільки у вас вийшло? У мене 5, а у вас?
А зараз подивіться, будь ласка, і скажіть, на що схожа буква Е? Подивіться, я бачу, схожа на ялинку, а ще на квіточку, а ще на поличку. А це хто такий лежить? Песик? І він схожий на букву Е. Навіть про це є віршик. Песик в плющу, кудлатий, куцохвостий, ліг поспати, витяг ноги, ліг погрітись, наче буква Е. Дивіться! А зараз давайте проговоримо слова, які починаються на звук Е. Ему, ескімо, екскаватор. А зараз, подивіться, до нас прийшли різні картинки. Давайте вгадаємо, що тут зайве? Яке слово зайве? Яке слово не має звука Е? Тож давайте проговоримо. Хто це перед вами? Овечка. Овечка має Е? Овечка. Почули? Молодці. Далі до нас, <clears throat> дивіться, метелик. Метелик. Давайте разом ще раз проговоримо це слово, бо це слово має аж два звука Е. Метелик. Далі. Печиво. Є звуки? Далі що це у нас? Ескімо. Є. І наступне кінь. Ви почули, діти? Є в цьому слові звук Е? Я не почула. Тож слово кінь яке зайве. А зараз пропоную вам викласти букву Е з паличок або з олівців. Подивіться, як це можна зробити, і виконайте за зразком. А тепер буква Е хоче дружити з іншими буквами. Давайте їх прочитаємо. А, Е, Е, А, О, Е, Е, О, У, Е, Е, У, І, Е, Е, І, Е, И.
Тож сьогодні ми з вами познайомилися з голосним звуком Е та буквою Е. Давайте разом ще раз проговоримо віршик про цю букву. Що майструє цей хлопчина? До стовпця аж три жердини. Відгадайте, всіх зове. Відгадали? Буква Е. До побачення, діти! І від мене для вас завдання. Будь ласка, викладіть букву Е або напишіть її, сфотографуйте і пришліть мені в групу Viber. На все добре!